Рідненький привіт, мене звуть Олексій, ви знаходитесь на каналі АНАВІЩО. Сьогодні поговоримо з вами про iPhone шістнадцять Pro та Pro Max. Наскільки це цікаве оновлення, варто буде оновлюватись чи ні, чи це якийсь прохідний продукт Apple, яких вже було, чесно кажучи, достатньо. Не кожне оновлення має щось унікальне та щось цікаве. Дякую за лайк, дякую за підписку на мій канал. Напишіть, будь ласка, в коментах, чекаєте ви шістнадцять Pro та шістнадцять Pro Max і просто шістнадцяту версію в цілому. Чи цікаво це вам? І яким девайсом ви користуєтеся саме зараз? Тобто це iPhone, це Android, може це якась там, не знаю, Nokia, хоча вона теж на Android. Напишіть, будь ласка, дуже цікаво, хто з чим ходить і ваш досвід використання того чи іного девайсу. iPhone шістнадцять Pro та iPhone шістнадцять Pro Max отримають трохи більші дисплеї. Pro версія, звичайно, отримає дисплей шість і три дюйми, порівняно з попередньою версією, це на нуль цілих дві десятих дюйми більше, ніж було. За рахунок зменшення рамок та трохи збільшеного корпусу. Хоча корпуса там по рендерам, по прес-формам максимально схожі, тобто він, вони там, ну, максимально е, один до одного підходять. Е, але за щ-, за що, за рахунок, да, за рахунок зменшення діагоналі саме екрану, тобто це буде самі маленькі, самі тонкі рамки за всю історію девайсів, всіх вообще, що є. Версія шістнадцять Pro Max отримає діагональ шість і дев'ять дюймів, е, відносно від шість і сім дюймів попередника п'ятнадцять Pro Max. Це якийсь такий дуже прикольний досвід, коли ми доходимо до екранів, які стають зовсім безрамочними. Тобто, ну, це цікаво, це прикольно, це якось, ну, вже не так футуристично, як було там п'ять років, десять років тому, коли була вісімка, наприклад. От в мене два роки тому ще була, була вісім плюс, а у людей вже були там, що, тринадцять айфони, да? Тобто дуже різні девайси, дуже все змінилося за декілька років, і це дуже прикольний та цікавий досвід використання айфонів саме без рамок. Тобто можна використовувати всю площу екрану для того, щоб потребляти контент. І це прикольно, мені здається. Ці всі е, полосочки зверху, там, знизу, що були, вони, звісно, зараз виглядають вже такими, як кам'яний вік. Знаєте, телефони на дис-, на дисках були і телефони з рамками, ну, смартфончики, але з рамками зверху та знизу. Ця ера вже далеко позаду. Процесори та продуктивність. Вся лінійка айфонів шістнадцять отримає нові процесори, але шістнадцять та шістнадцять плюс будуть на а вісімнадцять Bionic, а телефони шістнадцять Pro та шістнадцять Pro Max на а вісімнадцять Pro. І деякі витоки свідчать про те, що ці процесори на телефонах будуть потужнішими, ніж процесори ем чотири, або дуже схожими по продуктивності. Я, чесно кажучи, не дуже в це вірю, Але виток дуже прикольний. Тобто треба дочекатися і подивитися на порівняння продуктивності телефонів, але просто все каже про те, що шістнадцять прошки це буде якийсь новий рівень продуктивності, новий рівень якоїсь залученості штучного інтелекту. І це, ну, дуже прикольно, дуже цікаво. Нове оновлення, яке ми чекаємо, яке я особисто я чекаю. Мені цікаво порівняти буде навіть з моєю одинадцятою прошкою зараз, наскільки пропасть між цими телефонами, вона сто відсотків величезна. Цікаво порівняти камери, цікаво порівняти продуктивність. Батарея в шістнадцятих айфонах теж буде мати оновлення, тобто збільшиться її ємність. Дивіться, шістнадцять Pro та шістнадцять Pro Max отримують нові акумулятори. шістнадцятій Pro це буде три тисячі п'ятсот сімдесят сім міліампер годин, це на десять відсотків більше, ну там майже на десять відсотків більше, ніж у попередника. І шістнадцять Pro Max отримує батарею чотири тисячі сімсот шістдесят шість міліампер годин, це на майже шість відсотків більше, ніж попередні версії, тобто п'ятнадцять прошки та, відповідно, Pro Max. Подивимось, наскільки вони будуть, ну якби заявлено, більше працювати, довше саме працювати, ніж попередники, тому що процесори теж, вони там на другому поколінні тринанометрового техпроцесу, це типу, ну просто якісь неуявні цифри е, обчислень, от, але вони і прожерливі. Я думаю, що це буде цікаве порівняння з попередніми версіями, або навіть з моєю одинадцятою або дванадцятою прошкою, в мене у подруги є, я візьму обов'язково затестю. Мені дуже цікаво, як це буде виглядати в якихось синтетичних тестах, в житті, в якійсь швидкості відтворення там якихось відкриттів застосунків, зйом, зйомці відео там і тому подібне. Тобто це завжди дуже цікаво подивитися, наскільки ж нова модель, наскільки вона ще прогресивніша, ще е, швидша, ще цікавіша, ну і тому подібне. Треба дочекатись. Нові шістнадцять айфони отримають е, оновлену зарядку, тобто швидку, швидку зарядку саме до сорока ватт дротовим способом і до двадцяти ватт е, через MagSafe. Це прикольно, це цікаво. Е, всі чекають на це оновлення, тому що телефон може, можна заряджати ще швидше, можна буде заряджати ще швидше. Але це торкнеться тільки шістнадцять Pro Max. Блін, Apple, ну какого фіга? Чому б не зробити це всій лінійці шістнадцятих айфонів? Ну це якась, я не знаю, типу, купіть найкоштовнішу версію айфону, щоб трохи швидше заряджати її. Блін, тусуйтесь.
Я не знаю, ну нафіга так робити? Мені це от дуже сильно не подобається в компанії Apple, що вони такі, типу, ми яку, якийсь прикольчик зробимо, але тільки в самій коштовній версії. Всі, всі інші, ви, ну, всі будуть знати, що е, якась там версія шістнадцята чи шістнадцять плюс це версія для бідних, хоча вона буде коштувати ніфіга ніяк для бідних. Не розумію. В мене трохи пригорає від цього і, блін. Оновлення торкнеться і камер також, тобто це буде той самий сорокавосьмимегапіксельний сенсор основної камери в Pro-версіях айфонів. Він буде якимось там покращеним, оновленим, подивимось, що це означає. Але обидва айфони Pro версії шістнадцять отримають п'ятикратний зум. В п'ятнадцятій версії це було е, якби додаванням тільки в Pro Max версії, типу, як і попередня, як і попередній мій підпал, знаєте, тобто, блін, тільки в Pro Max версія. Ну, капець какой-то. Не знаю, нафіга це робити. Дякую вам дуже, компанія Apple, що зробили це і в Pro версіях звичайних в цьому році. І, ну, чекаємо оновлення, подивимося, як це буде працювати, але п'ятикратний зум – це прекрасно. Ще дуже круте, очевидне оновлення, дуже класне, як на мене. І це прям величезний шаг, величезний крок е, до саме якоїсь прозйомки. Це, ну, я маю на увазі кнопку Capture. Її отримають вся лінійка, слава Богу, вся лінійка шістнадцятих айфонів, тобто і бюджетні айфони, ну, бюджетні, да, айфон і бюджетність — це якось такі слова, які, ну, ніфіга поряд не стоять. Але все ж таки, вся лінійка, всі шістнадцятий, шістнадцятий плюс, шістнадцятий Pro та Pro Max отримують кнопку Capture. Крута кнопка, вона знаходитиметься на правій бічній грані телефону. Тобто тепер можна тримати нормально, не як рахуба, телефон, не закриваючи собі пальцями об'єктиви. І дуже прикольно, швиденько, якісно нажимати цей затворчик. Він буде, ну я сподіваюся, що там буде хоча б два режими для того, щоб там, знаєте, як невеличке таке несильне нажаття робило, зумірувало типу щось, або, ну, шукало об'єкт, і друга там, друге натискання вже знімало або фоткало. Це буде цікаво та прикольно. Подивимось, опять же таки, подивимось, що буде, тому що компанія Apple ніфіга про це не каже, тобто це буде швидше за все якийсь там, типу три D Touch чи щось таке, тобто кнопка не буде фізичною, вона буде спрацьовувати як в останніх версіях кнопочних айфонів.
Кнопочні айфони. Це, це як? <laughs> Типу, кнопка сенсорна, але там буде вібрація якась, тобто якийсь тактильний приємний відгук цієї кнопки. Ну, це цікаво, як мінімум цікаво. Дуже класне оновлення. Ця кнопочка, вона сто відсотків необхідна, потрібна, і це об'єктивне оновлення для телефону, об'єктивно класне оновлення. От я думаю, що кожний, просто кожний буде їм користуватися, тому що нафіга тоді купляти iPhone, якщо не користуватися камерами, якщо не знімати якісне відео на нього і тому подібне. Тобто це е, такі пристрої, такі смартфони для контенту вже в нас давним-давно. Якщо ти маєш iPhone, ти швидше за все ведеш Instagram, знімаєш якийсь YouTube, як я, ну і тому подібне. Тому це для контент-мейкерів просто якась неймовірна е, крута фіча така, яка буде впроваджена, яка буде використовуватися кожен день, це сто відсотків. Дуже дякую, що додивилися це відео до кінця. Прошу вас написати в коментах, яким айфоном ви користуєтесь і яких саме функцій вам не вистачає в ваших айфонах, і щоб було прикольно додати в нові айфони, може вже не в шістнадцяту, але сімнадцяту, вісімнадцяту версію, що саме було б цікаво очікувати і отримати в нових девайсах. Ну, я не знаю, це може якийсь там сорокавосьмимегапіксельний сенсор камери саме в фронтальній камері, щоб робити дуже круті селфачі або знімати навіть щось на передню камеру і, ну, при цьому себе бачити, бачити картинку, щоб не провтикувати гарний кадр там і тому подібне. Напишіть, будь ласка, це в коментах. Це, по-перше, мені дуже цікаво, я готовий з вами подискутувати або поспілкуватися на тему цих оновлень. І це дуже сильно допомагає просуванню каналу та українського контенту в цілому. Дуже дякую за фінансову підтримку. Всі реквізити для підтримки каналу є в описі. Поточний збір для п'ятдесят дев'ятої бригади, всі якісь речі, які вам потрібно знати, є в описі. Всі звіти в моєму інстаграмі. Ще раз дякую за коменти, дякую за вподобайки, дякую за підписку. Слава Ісусу Христу, слава героям та героїням, слава Україні! Побачимось в новому відео. Пау!